Помідори із Степанок, помідори із Херсону. Зелень вся місцева, це в основному Червона Слобода. Клубничка теж місцева, Руська Поляна. Огірочки Руська Поляна. Все провірене, все, все хороше.
Так пані Ольга рекламує свій товар покупцям. Каже, відтоді, як у Європі почалася овочева лихоманка, ті стали прискіпливіші, городину купують із острахом, раз у раз цікавляться, звідки зелені вітаміни. На вимогу продавчиня показує покупцям документи на продукцію.
Это имеет, ну, большое значение, где выращены овощи, в каких условиях. Поэтому всегда спрашиваешь.
Дуже боїмося іноземних овочів.
Україна, на відміну від Росії, свої кордони для імпорту овочів не закрила. Та панікувати не треба, заспокоюють на черкаській митниці. Тут запевняють, пильнують добре за ввізними продуктами, до всього область аграрна, тож імпорту з Європи мінімум.
При пересечении э, плодоовощной продукции через границу Украины проходит жесточайший контроль э, со стороны ветеринарных служб, карантинных служб. И после того, как оно приходит во внутреннюю таможню, коя является Черкасская, проходит еще дополнительный контроль.
А от санепідеміологи стурбовані, кажуть, підстави хвилюватися таки є, бо кишкова інфекція, яка зараз тероризує Європу, в Україні ніколи і не дрімала. Харчі, і не лише заморські, стають синонімом слова «небезпека» через недосконале законодавство.
Станом на сьогоднішній день підприємці розслабились. І я ще не бачив підприємця, який більше переймався здоров'ям людини, ніж тим, як набити собі карман. І любою ціною вони стараються реалізувати харчові продукти, хоч вони можуть бути непридатні, а порою навіть шкідливі і небезпечні для здоров'я людини.
На сьогодні порушення перевіряльники виявляють у щоп'ятого. Це при тому, що підприємці знають за десять днів про візит ревізорів. Торік клеймо «небезпечно для життя» отримала понад тридцять одна тонна продукції.
У цьому році санітарно-епідеміологічною службою міста Черкаси знято з реалізації уже сімдесят три тонни п'ятсот кілограм недоброякісних харчових продуктів. Це ми попереджаємо за десять днів. А як можна уявити, що там робиться, коли ми цього не попереджаємо і не робимо?
Ось у цій лабораторії перевіряють продукти на нітрати та солі тяжких металів. Зараз за піддослідних полуниця та огірок. Медики зазначають, продуктами люди найчастіше труяться через надмір у них хімії.
В цьому році ми дослідили п'ятдесят три проби ранніх овочів на нітрати. Із них, із них тільки три проби у нас не відповідають гігієнічним нормативам. Це одна проба буряка Одна проба цибулі і одна проба картоплі.
Дворічну Дашу продукти вклали в лікарняне ліжко. Вона підхопила кишкову інфекцію. Що саме з їжі було непридатним, мама лише гадає.
Ну, я думаю, що продуктами купляли в магазині ковбасу, а також були в селі, їли клубніку і шовковицю.
Мама чотирирічної Маші теж грішить на ягоди.
Купляли землянику, клубнику, черешню на базарі. Не дуже якісні продукти.
Інфекціоністи б'ють на сполох. За п'ять місяців цього року пацієнтів у них побільшало в половину, як рівняти до минулого.
Вирусные инфекции кишечные у нас значительно выросли. Э, Мы подтверждаем сейчас, выявляем ротавирусную инфекцию. М, И за прошлый год у нас сто девяносто девять случаев за весь год, а за четыре месяца у нас сто десять случаев.
У Європі переполоху наробила кишкова бактерія Е. колі. За останньою з версій небезпеку приховують паростки бобових. Раніше науковці припускали, що виною всьому то іспанські огірки, то німецькі помідори та навіть листя салату. З небезпечним мікроорганізмом мали справу і черкаські інфекціоністи.
За мою практику подобные европейским случаям было два. Детей до двухлетнего возраста, у которых развивалась э, острая почечная недостаточность на фоне острой кишечной инфекции. Э, Подтвердить, что это было вызвано именно кишечной палочкой О сто двадцать четыре, аналогичной европейским э, заболеваниям, э, тогда мы не смогли, и источник мы не смогли найти.
Микола Іванович кишкових паличок не боїться. Про базарні та магазинні харчі його родина вже давно забула. На двадцяти п'яти сотках вони самі собі вирощують їжу.
Все натуральне, без нітратів, екологічно чисте, і картоплина, і капусточка, і клубніка є, і, і помідори, і огурці, і кабачки. Ну, те, що требується для життя, для сім'ї, ми вирощуємо самі.
Удобрює свою городину Микола Іванович лише органікою. На пестициди та засоби боротьби зі шкідниками в нього табу. Приловчився захищати свої зелені вітаміни і від хімії з Черкас.
Оце такі невеличкі кабачки.
Із його городу відкривається краєвид на азот.
Помідори і огірки на городі практично не ростуть. Ростуть до першого кислотного дощу. Тільки дощик пішов, і огірки починають пропадати. То ми приспособились і накриваємо для себе, і тепличку зробили, і пленкою накриваємо. Півтора то.
Тим, хто власного урожаю не має, фахівці радять пильнувати.
А так, якщо два з половиною, я це все вбирає листя, все, ну, і тоді сок іде, і того, що создається роса, тут, і
Нічого складного у профілактиці отруєнь та інфекцій немає. Треба добре мити руки та городину, а ще обходити десятою дорогою стихійні ринки.
я вам буду приводити такі здорові.
Вікторія Курченко, Василь Саєнко.
Вони такі, тут усе різне. А з лівої сторони тільки
Спеціально для ВІККА Новин.